От ми, в принципі, бачимо територію екомузею. Зараз ми знаходимося у міжшкільному навчально-виробничому об'єднанні.
Тобто це цікаво, я подивився, як люди роблять буклети, як люди роблять карти. Ну, я це також можу робити.
Пізнавальні заходи, які допомагають прийняти участь у пізнанні нашого міста та на собі відчути приналежність до місця, де людина живе. Тобто конкретно цілі і екомузею в тому числі. В семестр тільки зустрічаємося, тому ні. Моїх дітей 40 чоловік у 10-11 класи, але з них, ну, небагато таких креативних дітей, будемо так говорити.
Ну от дивіться, ми коли зустрічалися з Петром Олексійовичем трошки раніше, <laughs> там, тиждень тому, то була така розмова, що в принципі ми можемо спробувати оголосити конкурс на розробку такого буклету. При цьому в конкурсі можуть брати участь учні, які обізнані з цією проблемою, а це є учні, які трошечки хоча б обізнані. Можуть брати участь, у мене є група студентів, які хочуть займатися для себе туристичним бізнесом, вивчати це питання, формується десь приблизно 9-10 осіб. Це напряму менеджмент технічного університету. І я думаю, це як окремі групи, які можуть спробувати конкурувати між собою. І я думаю, що оскільки в педінституті нашого великого університету також відкритий зараз такий напрям з туризму, та, хто у нас там, географи намагалися це робити, то якщо їм запропонувати взяти участь невеличкою командою з 3-4, там, може 5 осіб, вони також би погодились. В принципі, витрат для них ніяких немає. Для дітей це, можливо, буде цікаво. В принципі, ми так попередньо говорили, там, в якості винагороди, ну, отримують можливість безкоштовно пройти такий курс тренінг по напряму менеджмент в туризмі і отримати такий сертифікат. В принципі, може.
Которая напоминает нам о трагических событиях, которые переживали наш город 30 лет года.
Мемориал жертвам Голодомора. Памятник Голодомору. Памятник Голодомору.
Сохраняем.
Мемориал. Голодомору?
Правильно.
Саксагані.
Правильно. Поскольку не было фотографии Саксагань, просто магазин. Да, нужно зайти.
Это у нас.
Живут здесь, не просто пребывают, а живут. И они делали очень много полезного, очень много нужного. Вот тот же самый Федор Маршавцев, ну, начало энциклопедии, вернее, английской энциклопедии, начало века, лучшие сады Европы. Пожалуйста, любой гражданин мог приходить сюда. Мог, если хотел, собрать урожай. Пожалуйста, никто не мешал. Единственная просьба была не ломать ветки. Но заслуга его не только в том, что он, скажем, этот сад. Он возглавлял в свое время какие-то комиссии городские и так далее. То есть он делал очень много нужных, полезных вещей. Он пытался вырвать этот город, вытянуть его, как-то, скажем, с этой провинциальности. И память этих людей, ну вот сейчас память мы видим. Этот дом просуществовал в 1854 году. Пока здесь жили Маршавцевы, все было нормально. Потом здесь была первая просвита. Потом, конечно, после революции вот парк еще до 27 года назывался парком имени товарища Маршавцева. Хотя он товарищем не был, а был дворянином, но тем не менее память о нем людей еще 10 лет существовала, скажем,
Называется реанимация.
Ми поєднаємо і те, що у нас вчора був День Святого Миколая, що почались різдвяні свята, що у нас є свої традиції, які є теж спадщиною музею. От. Ось він такий. Я зараз його отак поставлю, щоб він не заважав. А з Олександром Олександровичем, який стане трошки сюди. Олександр Олександрович трошки сюди стане. Я стану сюди. От. Всі зрозуміли, так? Що є екомузеєм, оце територія екомузею, все ми це все бачили. От. Але буклет ви бачили, але ми спробували щось на кшталт брошури зробити і хоча б мінімум сюди інформації дати. Можливо, щось треба скоротити, можливо, навпаки щось додати. Це перше про Федора Матвійовича. А саме головне, що я хотів сказати, що тут є два вірші, які написані сьогоднішнім нашим учасником і редактором газети «Промінь просвіти», поетом Сергієм Леонідовичем Зінченком. Я прошу його до слова.
Слово про вишневий сад, де з'явилися колись ці дві річки світлі, там, де місто виросло з води, сад вишневий навесні розквітнув серед маків, васильків і лободи. З хати глянув на це біле диво уже сивий літній капітан і сказав йому: рости щасливо, щоб вогонь тебе чи враган не згубили, не розвіяли по світу, щоб на радість вільним людям в цім краю дарував ти щедру вишні їм щоліта і цим душу звеселяв мою. Жив творець тим садом біля хати, душа в душу на одній землі, а їх вишні і думки крилаті дарували людям мир.
Не знали ті, що руйнували, про наш сад забутого творця, що здолає він часів завали, коли правда вселиться в серця.
Не фальшива імені газети, із якою шлях пітьми проліг, а свята, що мрійники й поети зберегли як світлий оберіг, і думки крилаті капітана, і той сад воскреснуть із пітьми, там, де Інгулець із Саксаганню, і де знову вільними є ми.